Дорогі дітки, шановні батьки, ось і прийшов час нам з вами прощатися. Хочеться, щоб ви запам'ятали тільки світлі і радісні моменти життя садочка, наші ігри, наші свята, наші іграшки. Гадаю, попереду вас чекає тільки світле і щасливе майбутнє. Все буде добре, все буде Україна.
Дорогі дітки, вітаю вас із важливою подією у вашому житті. Дитсадок залишився в минулому, але попереду вас чекає цікаве шкільне життя. Тож бажаю вам щасливої долі, гарних друзів, веселих ігор, захоплюючих книг, турботливих вчителів. І головне, бажаю, щоб ви жили у вільній, незалежній країні під мирним небом. Хай вам щастить!
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Любі хлопчики й дівчатка, ось і добіг кінця навчальний рік. Що хочеться побажати вам у цей непростий час? Мирного неба і сонячних днів. Хай ваші рідні будуть живі і здорові і будуть завжди з вами. Хай ваші мрії збуваються. Бажаю вам гарного відпочинку влітку, а коли станете школярами, будьте старанними, чемними, слухайте батьків, і все у вас буде добре.